Всі ми любимо отримувати посилки. При цьому нас поглинає ціла гама почуттів, які в свою чергу поділяються на дві великі групи. Це відчуття, це коли ми посилочку відкрили і бачимо, що всередині, та передчуття. Це коли ми посилочку тільки отримали і сподіваємося, що там все гарно. Ось і я сподіваюся, що тут все гарно, не дивлячись на те, яка тут упаковочка. Ви бачите, ось вона оригінальна, ось вона була тут відрізана, тут відрізано, коробочка вся дихає. Тут так само, бачите, вже, тут навіть ніхто і не клеяв. Тут щось таке, така вона вся. Та ще й, ви розумієте, да? Передчуття. А річ у тім, що тут дуже цікава річ. Ось є спеціальний ніж, заточений для анпакінгу. Зараз ми це робимо, тобто розпаковуємо. Я дуже-дуже сподіваюсь, що мої передчуття мене трошки обманюють, бо я передчуваю, що тут не все ціле доїхало. Але сподіваюсь, що це не так. О! Ну, на перший погляд більш-менш. Ну, а другий погляд ми вже будемо робити, може, у великому ролику, може, у шортиках маленьких, по дві касети на шортик. Будемо бачити.